Миру усім нам. Духовний світ завжди впливає на матеріальний. І важливо розуміти, що в духовному світі, як і в нашому звичайному, теж відбувається війна. Тому вже зараз необхідно зробити вибір, на чиєму боці воювати: на боці Христа в армії світла або на боці сатани, стати на боці темряви. Біблія вчить нас, що той, хто воює на боці сатани, вже програв, тому що Слово Боже однаково запанує у всьому світі, і всі преклоняться перед Ісусом Христом. Тому треба виключити із свого життя лінь, лукавство, агресію, заздрості, бажання наживи. Треба боротися і перемагати всіх вершників сатани, тому що сила тільки в істині, а істина – це Слово Боже, це Ісус. І для Бога ми цінні тільки тоді, коли знаходимося в руках Божих, Господа Ісуса Христа. Амінь.